Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги добрим хай буде щодня. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, послухайте загадку. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто це гордий карапуз? Здогадалися? Вірно, це гарбуз. Я пропоную вам послухати уривок з пісеньки «Ходить гарбуз по городу».
Гарбуз по городу питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Хто родичі гарбуза? Як їх назвати одним словом? Я пропоную зробити героїв цієї гарної пісеньки з пластиліну. Спочатку розглянемо овочі. Що це? Якого кольору морква? Яка вона за формою? Що це за овоч? Якої форми картопля? Якого вона кольору? Як називається цей овоч? Якого він кольору? Якої форми огірок? А як називається цей овоч? Якої форми буряк? Якого він кольору? А де ростуть всі ці овочі? Як треба доглядати за городніми рослинами? Хто за ними доглядає? Як ви гадаєте, яким повинен бути городник, щоб у нього вродив гарний врожай? Давайте подивимось, які овочі ми з вами будемо сьогодні ліпити. Соковиту моркву, бурячок, картоплю та огірок. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, стека, пластилін коричневого, зеленого, помаранчевого, світло-коричневого та бордового кольорів та серветка. Спочатку зробимо кошик. Від пластиліну коричневого кольору відрізаємо невеликий шматочок. З більшого шматка ми зробимо кошик, а з меншого – ручку для кошика. Розминаємо пластилін, скочуємо його у кульку.
Розплющуємо кульку та загинаємо краєчки доверху. Таким чином ми створюємо глибину кошика. Тепер зробимо ручку для нашого кошика. Розминаємо пластилін та розкочуємо його у ковбаску. З'єднуємо ручку з кошиком. Кошик готовий. З пластиліну зеленого кольору будемо робити огірок. Від великого шматочка відрізаємо маленький і робимо з нього огірок. Огірок має овальну форму. Згладжуємо всі нерівності. За потребою ще трішки підкочуємо. І стекою робимо пухирці. Перший овоч огірок ми зробили. З пластиліну помаранчевого кольору будемо робити морквинку. Відрізаємо невеликий шматочок, розминаємо та скочуємо спочатку у кульку, а потім розкочуємо на дошці ковбаску. Морква має конусоподібну форму. Тож з однієї сторони ми її робимо ширше, а з другої вужче. З пластиліну зеленого кольору робимо листя. Для цього розкочуємо пластилін у ковбаску та розрізаємо її навпіл. Кожен шматочок розплющуємо та прикріпляємо до морквини.
От і морквинка в нас готова. Беремо пластилін бордового кольору, відрізаємо від нього шматочок, розминаємо та скочуємо у кульку. А тепер з одного боку будемо витягувати корінчик. Тепер знову з пластиліну зеленого кольору зробимо листя. Також скочуємо в ковбаску, розрізаємо її навпіл, а потім кожну половинку ще навпіл. Кожен маленький шматочок розплющуємо, скріплюємо між собою та прикріплюємо до бурячка. Ось такий гарненький бурячок у нас вийшов. І наостанок зробимо картопельку. Картопля буває різної форми, і овальна, і кругла. Ми з вами зробимо овальну. Ось такі чудові овочі та корзинка в нас вийшли. Молодці, малята! До нової зустрічі!